Вправа дев'ятсот тридцять вісім. Обчисліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас треба додати нуль цілих шість десятих і нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, шість десятих частин і чотири десятих – це буде десять десятих частин або одиниця. То записуємо, що сума у нас дорівнює просто одиниці. Є. Далі в другому завданні нуль цілих шістдесят шість сотих треба додати нуль цілих чотири сотих. шістдесят шість сотих плюс чотири сотих – це буде сімдесят сотих. То ми пишемо, що це дорівнює. Пишемо нуль цілих сімдесят сотих. Нулик в кінці ми можемо відкинути, і це буде дорівнювати нуль цілих сім десятих. Так, переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих шістсот шістдесят шість тисячних. Треба додати нуль цілих чотири тисячних. Ши-, ну, у нас буде нуль цілих, а тепер шістсот шістдесят шість плюс чотири тисячних – це буде шістсот сімдесят тисячних. То ми пишемо нуль цілих шістсот сімдесят тисячних, і це буде дорівнювати, якщо ми відкинемо нуль, нуль цілих шістдесят сім сотих. Є? Переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих шістдесят шість сотих плюс нуль цілих чотири десятих. Щоб вам було зрозуміліше, давайте запишемо це так, як нуль цілих шістдесят шість сотих додати, а нуль цілих чотири десятих запишемо як нуль цілих сорок сотих. І це дорівнює. Ну, а тепер, якщо ми додаємо, то у нас буде шістдесят шість сотих частин плюс сорок сотих частин. Це буде сто шість сотих частин. Але сто сотих – це одиниця, то виходить, що це в нас буде одна сота, одна ціла і шість сотих. І ще раз. сто шість сотих частин – це одна ціла шість сотих, бо сто сотих – це одиниця. Є. Так, ну переходимо до п'ятого завдання. Бачимо нуль цілих шістсот шістдесят шість тисячних плюс нуль цілих чотири сотих. Щоб їх додати, давайте запишемо їх в такому вигляді, як нуль цілих шістсот шістдесят шість тисячних плюс, а нуль цілих чотири сотих запишемо як тисячні, це буде нуль цілих сорок тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, шістсот шістдесят шість тисячних плюс сорок тисячних це буде сімсот шість тисячних. То ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих сімсот шість тисячних.
Ну і останнє. Шосте. Це нуль цілих шістдесят шість сотих плюс нуль цілих тридцять чотири сотих. шістдесят шість сотих плюс тридцять чотири соті разом це буде дорівнювати сто сотих. сто сотих або одиниця. То ми пишемо, що це дорівнює тоді одиниці. Ну що ж, ось таке завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.